Бачите? На гіпсовій штукатурці, на силікатній цеглі і на газобетоні показує перевищення норми по вологості цього будівельного матеріалу.
І плита, і гру.
Я правильно свічу?
Да. Он, видно, як валиться ґрунт від вологи.
Це дочка.
Валиться ґрунт від вологи.
Іде.
Паром.
Це ж, ну, вона, по-перше, тепла, але вона настільки маленький отвір.
Випаровується.
От тут де розтягнуте, вон знизу вон. Вон.
Да, воно його розтягнуло. У вас, можливо, фундамент просів, а так як він з двох сторін у вас за цим бетоном залята, ця труба.
Да, і воно.
От. Покажіть, покажіть, да, це на стамеску, ось видно на стамеску, да. Уявіть, що це навіть не голка, це де пів голочки, ну настільки малесенький цей отвір. І ми його з вами знайшли. В стіні.
Я така: "Алілуя!"
Стіна 43 сантиметра. Оце вас мучила система опалення, коли за одну годину падав тиск.
Ти бачиш, Маша, ні?
Ідіть, дивіться, ось я на відео показую, дивіться. Бачите? І в цьому місці труба розтягнулася,
Да, вон.
То я бачу оце що?
метало.
Оце?
Ні.
Розтягнуте.
Ні?
Вот, дивися.
Дивіться, я вам показую.
Покажіть, може, яка сліпа.
Дивіться, ось я показую. Ні, ось оця ціла.
Ага, бачу.
Бачите? Оце і є струя.
Угу. Я тільки бачу по дим.
Ну, ви зрозумієте, якби вона була більша струя, у вас би тиск
От нагнись.
А ну, чекайте.
падав набагато більше. А у вас падав тиск.
Вон на стамес. Дивись на стамесочку, бачиш тоненьку стручку.
Да.
Ой, а чого я сюди ще лізу? Ну я ж уже вірю.
Ну, как же?
То ж треба ж убедитися.
Ну, як? Дивіться, ось поверніть ще.
Всі і ми.
Дивіться.
Бачите, яка у вас важна дирочка, всі на
Оце така, оце,
Да.
коліна стоїть перед нею.
да? Ага.
І це вам воно в стіну постійно день-ніч, ви підкачуєте, а воно...
Така була.
То там же вообще
Ну да,
Ну, вообще.
чуть-чуть.
ну.
Ну, а що ви думаєте? А у вас же ж як
Так ми ж вам кажемо, що так
Я
падав?
важко знайти.
думала, добра дирка.
Якби була більша дирка, ви б навіть не змогли б систему опалення, ви навіть з цим не могли опалювати.
Ви хотіли більшу? Ви більшу? Ну, хто ж Ви хотіли більшу? А ми знайшли маленьку. Анекдот.
Господи.
Зараза.
Живий.
Ну, в принципі.